Вітаю! Мене звати Юлія. Я головний бібліотекар бібліотеки Сумського державного університету. У цьому відео ми поговоримо про те, де отримати підручники офлайн. З того моменту, як ви стали студентами Сумського державного університету, ви також є читачами бібліотеки. А це означає, що ви можете користуватись усіма послугами, сервісами бібліотеки, фондами та приміщеннями. Традиційно студенти факультетів ТСЕТ, І Ф С К та Еліт отримують підручники в Центральній бібліотеці. Абонемент другий поверх. Студенти Навчально-наукового інституту бізнесу, економіки та менеджменту, Навчально-наукового інституту права та студенти медичного інституту спеціальності фізична реабілітація отримують навчальні посібники у філії бібліотеки. Конгрес-центр, Покровська дев'ять дріб один, кімната двісті два, абонемент. Студенти медичного інституту обслуговуються в бібліотеці медичного інституту. Вулиця Санаторна, тридцять один, абонемент, другий поверх. Підручники видаються на термін вивчення дисципліни. Закінчивши вивчення дисципліни, чи то модулю, чи курсу, ви повинні повернути літературу до бібліотеки. У кінці навчального року, перед початком літніх канікул, ви повинні повернути всю літературу до бібліотеки. Звертаю вашу увагу на те, що в наших бібліотеках є також сучасна художня, популярна література, а також сучасна література для саморозвитку, якою ви також можете користуватись. До зустрічі в бібліотеці Сумського державного університету!